А ти знав, що Піфагор філософ? Він досліджував космос та вважав, що основа всього число. Але не просто математика, а гармонія буття у звуках, формах та душі. Він обожнював фігури, створивши теорему, яку ти запам'ятав зі школи. Створив чашу, яка карала людину за жадібність. Це була алегорія помірності. Та відому тобі таблицю множення Піфагора, яка була на звороті шкільного зошита. Так само дев'ять цифр були спочатку, адже нуль – це ніщо. Сам Піфагор не залишив нам творів у спадок, проте його школа послідовників відома на весь світ. Піфагорейська школа оповита містицизмом, символами, аскетизмом. Вони вірили, що наша душа очищується через пізнання. А ти знаєш, що значила кожна цифра у піфагорейців? Пиши в коментарях.